Чи можна в суботу піти до закладу, щоб пообідати з друзями? Цікаве запитання, але, знаєте, я скажу вам так, субота, питання суботи – це глибше, ніж купити або не купити. Питання суботи – це питання вірності, це питання посвячення, це питання атмосфери, а не просто питання можна, не можна. Дуже часто, можливо, від того, що десь нас щось не так навчали або змушували до чогось, у людей виникають такі питання, що ж можна, що не можна. Якщо ви будете уважні, ви побачите, як Бог каже святкувати святий день суботній, що в цей день робити. До нього потрібно готуватися вперше. Коли ви готуєтесь до суботнього дня, і ви готуєтесь до нього, у вас завжди буде благословіння провести цей день з Богом, і вам не прийдеться порушувати цей святий день, роблячи щось інше. Другий момент, якщо так виявиться, що в силу певних обставин ви будете не готові, але ваші знайомі, друзі в церкві, брати і сестри будуть готові, вони розділять свою радість суботнього дня з вами. І тому добре, коли ви готові. Дивіться, можливо, з кимось цю радість розділити, щоб не було як з учнями Ісуса, коли фарисеї прийшли і кажуть, о, вони там їдять невмитими руками, ще й в суботу, що ж вони роблять? Але вони могли їх запросити і покормити. Будьте ви людьми, які дбають за інших. Подивіться, як гарно пророк Ісая в 58 розділі, 13 вірші пише: «Якщо стримаєш свою ногу від зневажання суботи, не потакатимеш своїм забаганкам у мій святий день, коли будеш назвати суботу відрадою, вважаючи її славною святинею Господа, вшануєш її тим, що не ходитимеш своїми дорогами, не догоджуватимеш своїм примхам і не провадитимеш порожніх розмов», і 14 вірш додає, тоді матимеш задоволення в Господі, і я піднесу тебе понад висоти землі і дам тобі споживати спадщину твого Бога, батька Якова. Я це сказав Господь своїми устами. Ось, друзі, що важливо. Субота – це особливий день для Бога. Це пам'ятник творінню, це пам'ятник тому, що Бог вас визволитель, що Він ваш Спаситель, що Він вас врятував. Це можливість провести день з Богом без турбот, без праці, без інших переживань. Це провести час з вашою сім'єю, привести їх до Господа. Це служити Богу, це провести час з вашою церквою, це насолоджуватись поклонінням Богу в дусі істині. Так, ви можете робити це щодня, але ви щодня не будете мати для цього достатньо часу, тому що вас потрібно працювати, і Біблія пише, в поті чола будеш їсти хліб, працювати. Але субота – це той день, коли Бог сказав, не працюватимеш, не купуватимеш, не продаватимеш, не робитимеш нічого іншого, а будеш в цей день зі мною. Тому, друзі, готуйтесь до цього дня. Секрет дуже простий. Потрібно готуватись до цього дня.
Тому нехай Господь благословить вас бути мудрими і виростати в Слові Божому, зростати в Його правді, в Його істині. Тому що, на превеликий жаль, під впливом різних культур, різних народів, різних звичаїв, в багатьох ідеї можуть змінюватися. Але ми читаємо Слово Боже, яке дає чітку вказівку, яке показує чіткий напрямок, і ми розвиваємося в цьому, довіряючи нашому Господу і служачи Йому, чого я вам бажаю щоразу.